Вже два дні люди приходять до нас у магазин і питаються: "Анатолій, куди ж ти переїжджаєш? Нам так зручно, ми так привикли до твого магазину, що ж ми будемо робити без тебе?" Настав час розкрити всі карти. Ходім, покажу. Вже і так Джонька вчора зняв відео, проговорився. Ми переїжджаємо дуже далеко, аж в сусідній будинок. Ось там можете побачити вивіска магазин дитячого одягу. Декілька метрів від нас, ось наш магазин. Ось туди ми переїжджаємо. Вже в неділю буде відбуватися переїзд. Ну, я там думаю, якщо все буде добре, то ми ще підемо під шумок у відпустку десь на півтора тижня часу, якщо вийде. А після цього зробимо відкриття, зробимо якусь цікавинку, щоб ви прийшли ознайомитися з нашим новим магазином. Практично все буде те саме, просто буде інша геолокація. Буде наша вивіска. Всередині зробимо трошки оновлення, якісь плакатики туди-сюди. І ось тут ми будемо знаходитись. Нова адреса буде генерала Шухевича чотири. Якось так.